Коротше кажучи, я сходив в туалет.
Long story short, I went to the bathroom.
Це був вівторок, 10:45.
It was Tuesday, 10:45.
У мене була співбесіда об 11:00.
I had a job interview at 11. I waited in the waiting room.
Я чекав в приймальні. Інший хлопець пішов раніше за мене.
Another guy went in before me. The boss man looked at me.
Начальник глянув на мене.
I imagined him say,
Я уявив, як він сказав.
Ти наступний, Томі.
Він сказав.
He said, He closed the
Ти наступний, Томі.
Він зачинив двері.
door.
Я почав нервувати.
I got nervous. I felt like I had to pee, so I got up.
Захотілося в туалет, тож я встав. Пішов до туалету.
I went to the bathroom.
Там жахливо смерділо.
It smelled terrible.
Якась рідина на підлозі.
There was stuff on the floor.
Це могла бути сеча, могла бути вода, але могла бути й сеча.
It could be pee, but it could be water, but it could be pee.
Мені треба було відлити.
I needed to pee. There were two guys already peeing.
Там вже було два хлопці. Я хотів підійти до середнього пісуару.
I was going to go to the middle urinal, but I felt weird, so I waited.
Мені стало незручно, тож я чекав.
But I think I made them feel weird, so I went to the sink.
Я не хотів, щоб вони почувались незручно, тож я пішов до раковини. Я вдав, наче зайшов в туалет, щоб перевірити обличчя.
I pretended like I came to the bathroom to check my face. I waited until one of them left.
Я чекав, доки вийде один з них.
Both of them left.
Вийдуть обидва.
Awesome.
Круто. Я підійшов до пісуару, зняв піджак, повісив його.
I went to the urinal. I took off my jacket. I put it on the divider thing. I undid my belt.
Розстібнув ремінь, відлив.
I peed. Some of it sprayed on my pants.
Декілька крапель потрапили на мої штани.
Awesome.
Круто. Я застібнув ремінь, розвернувся, щоб взяти піджак, але він впав на підлогу.
I did my belt. I turned to grab my jacket, but it fell on the floor. I picked it up.
Я підняв його.
It was wet from the stuff.
Він був мокрий. Це могла бути сеча, могла бути вода, але могла бути й сеча.
It could be pee, but it could be water, but it could be pee.
Я уявив, як начальник каже.
I imagined the boss man say,
Це сеча на твоєму піджаку.
Мені потрібні були паперові рушники.
I needed paper towels. I went to the dispenser thing, but it didn't work.
Я підійшов до роздавального апарату, але він не працював.
I waved once, twice, thrice.
Я махнув раз, два, три.
I dried my pants.
Я висушив штани, висушив піджак, підійшов до раковини, але вона не працювала.
I dried my jacket. I went to the sink, but it didn't work. I waved once, twice, thrice.
Я махнув раз, два, три.
I washed my hands.
Я помив руки.
I didn't want to deal with the paper towels again, so I wiped my hands on my pants.
Я не хотів знову зв'язуватися з паперовими рушниками, тому я витер руки об штани, але згадав, що я щойно помочився на них, тож я помив руки знову.
But I remembered I just peed on them, so I washed my hands again. Once, twice, thrice.
Раз, два, три.
I air-dried.
Помахав, щоб висушити.
It was 10:49.
Було 10:49, я збирався піти з туалету, але я подумав про співбесіду, я почав нервувати.
I was going to leave the bathroom, but I thought about my interview. I got nervous.
Раптом захотілось по великому.
I suddenly had to go number 2. Awesome.
Круто. Я зайшов в першу кабінку, там була сеча на сидінні.
I went into one stall. It had some pee on the seat.
Зайшов в іншу.
I went into another stall. It had more pee on the seat.
Ще більше сечі на сидінні. Зайшов у ще одну.
I went into another stall. It had number 2 on the seat.
Там хтось сходив по великому. Я зайшов у першу кабінку.
So I went back to the less pee stall. I wiped the pee off the seat.
Я витер сечу із сидіння.
I sat down.
Я сів.
There was stuff on the floor.
Якась рідина була на підлозі. Вона потрапила на мої черевики.
It got on my shoes. I imagined the boss man say,
Я уявив, як начальник каже.
Це сеча на твоїх черевиках?
Тож я витер черевики, намагався розслабитись.
So I dried my shoes. I tried to relax, but a guy came in the bathroom, so I couldn't relax.
Хтось зайшов у туалет, тож я не міг розслабитись. Уяви, що ти один, уяви, що ти один.
Pretend you're alone. Pretend you're alone. It was 10:55.
Було 10:55, треба було прискоритись.
I had to hurry up. I couldn't hear anything from the other stalls.
Я нічого не чув з інших кабінок.
Maybe he left.
Може, він пішов?
I looked under the divider thing, but he looked under the divider thing.
Я глянув під стінкою. Він глянув під стінкою.
We locked eyes.
Ми зустрілись поглядами.
Awkward.
Незручно. Я маю закінчити раніше за нього, але я не хотів шуміти, тож я покашляв, щоб приховати звук.
I had to finish before him, but I didn't want to make any noise, so I coughed to conceal it. Smooth.
Розумно. Намагався витертись сидячи, проте автоматичний змивач змив автоматично, тож я встав, щоб витертися.
I tried to wipe sitting down, but the automatic flusher flushed automatically, so I stood up to wipe.
Хтось ще зайшов в туалет.
Someone else came in the bathroom. He washed his hands.
Він мив руки.
I saw him through the slit in the divider thing.
Я бачив його крізь щілинку в кабінці.
He saw me through the slit in the divider thing.
Він бачив мене крізь щілинку в кабінці.
Awkward.
Незручно. Я сів назад.
I sat back down. The automatic flusher flushed automatically.
Автоматичний змивач змив автоматично. Круто.
Awesome.
Було 10:58.
It was 10:58.
Я закінчив витиратись.
I finished wiping.
Другий хлопець закінчив мити руки.
Guy number 2 finished washing his hands. Guy number 1 was still going number 2.
Перший хлопець ще сидів в кабінці.
That was my chance.
Це був мій шанс.
I got up.
Я підвівся. Я вийшов з кабінки.
I got out of the stall. I went to the sink, but it didn't work.
Підійшов до раковини, але вона не працювала.
I waved once, twice, thrice.
Я махнув раз, два, три.
Guy number 1 finished going number 2.
Перший хлопець закінчив.
I had to get out of the bathroom.
Мені треба було виходити з туалету. Я підійшов до роздавального апарату, але він не працював.
I went to the dispenser thing, but it didn't work. I waved once, twice, thrice.
Я махнув раз, два, три. Боже!
Christ.
Я розвернувся, щоб вийти з туалету.
I turned to leave the bathroom.
Перший хлопець вийшов з кабінки.
Guy number 1 came out of the stall. We locked eyes.
Ми зустрілись поглядами.
Awkward.
Незручно. Я вийшов з туалету, сів у приймальні.
I left the bathroom. I sat down in the waiting room. It was 11 o'clock, right on time.
Була 11:00, якраз вчасно.
The boss man opened the door.
Начальник відчинив двері. Я підвівся, зайшов у кімнату.
I got up. I went in the room.
Я сів.
I sat down. He sat down.
Він сів.
He said,
Він сказав.
Приємно познайомитися, Томі.
I said, you too, sir.
Я сказав, мені також приємно, сер. Ми потисли руки.
We shook hands.
Це сеча в тебе на руці?
Коротше кажучи, я сходив в туалет.
Перекладено та озвучено файними хлопцями з WStudio.